Вона Зріні. Так її називають угорці. Вона із хорватів, то вона Гелена Зрінська. І так трапилося, що вона, будучи в облозі, вірніше, замок Паланок 2,5 роки керувала цим замком, здала. Це те, що люблять хлопці. Ззаді хвіст, роги, пояс вірності на череві і образ жінки. Но це лице саме графині, та, що молода.